Будьте милосердними, як і Отець ваш милосердний. Колись один вчений захотів проаналізувати основні релігії для того, щоб оприділити, чим відрізняється християнство від інших релігій. Для цього він проаналізував Новий Завіт, всі заповіді Христа Спасителя, всі настанови святих апостолів. Потім взяв Старий Завіт і всі йому відомі талмудичні настанови равінів. Потім взяв Коран, його також проаналізував і всі тлумачення на Коран. І прийшов до висновку, що є одна заповідь в Новому Завіті, яка ні в якому віді не зустрічається більш ніде. І ця заповідь прозвучала сьогодні в Євангелії. Любіть ворогів ваших. Це не совіт, а це заповідь Божа для кожного, хто називає себе християнином. Любіть ворогів ваших. Коли замислюєшся над цією заповіддю, то розумієш, що вона перевищає людські сили. І дуже часто люди, які не бажають прийняти християнство, так і говорять: заповідь полюбити ворога – це заповідь неприродна. Подивіться, в природі такого не існує. Ворогів треба знищувати. А якщо дивитися в людське суспільство, то тут дуже рідко де зустрінеш саме таку людину, яка може по-настоящому полюбити ворогів. По-перше, треба розуміти, що коли ми порівнюємо наше розуміння про взаємовідносини між людьми, то ми розуміємо про те, що все це з'явилося після гріхопадіння. В основі взаємовідносин між людьми, як між людьми і Богом, була любов в раю. Бог є любов, і людина є любов. І дорога до Бога для людини є через любов.
Якщо говорити, що навіть після гріхопадіння в тих суспільствах, які називають себе християнськими, дуже рідко зустрічаєш таку людину, яка може дійсно по-настоящому полюбити ворога, то можна сказати також по-іншому, привести такий приклад. В цьому матеріальному світі дуже мало жемчуга, дуже мало алмазів, дуже мало золота. Але в цьому якраз їх цінність, що їх мало. Це ті еталони красоти, на яких людина і співвідносить все інше, що існує в цьому світі. Так і любов до ворога — це та вершина, яка дається як заповідь Божа кожному, хто приймає хрещення, хто має надію унаслідувати Царство Христа Спасителя, Царство Бога любові. Для того, щоб підвести розуміння людське саме до цього, навіть в Євангелії ми бачимо, як Господь поступово вчить своїх учнів, як це сприйняти. У сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Господь починає свою заповідь згадки про золоте правило взаємовідносин між людьми. Перша фраза звучить так: «Як бажаєте, щоб з вами вчиняли люди, так поступайте ви з ними». Принцип цього правила існував навіть в античності, хоча він був з іншої сторони сформульований. Христос дає свою заповідь з позитивної точки: «Як хочете, щоб з вами поступали, так поступайте і ви». А античне це правило звучало по-іншому: «Як не хочеш, щоб з тобою поступали, так і ти не поступай з іншими». Тобто Господь з самого початку подає нам позитив в тому, як ти маєш поступати. Хочеш отримати добро від інших людей — роби добро. Хочеш отримати якусь користь — роби ти іншим користь. Да, це складно, але тут принцип християнський, про який сказав колись святитель Миколай Сербський. В справі спасіння неважливо, скільки в тебе друзів і скільки в тебе ворогів. Важливо, щоб ти сам не став для інших ворогом. Тобто людина має спочатку подивитися всередину свого серця і робити все для того, щоб не зробити щось таке, що зробить тебе ворогом для іншої людини. Як людина буде відноситися до тебе, це вже інша справа. Але найголовніше, щоб ти не став ворогом для іншої людини.
І далі Христос Спаситель ще більш підносить думку своїх учнів і нас з вами. Коли ми зрозуміли, що в суспільстві, в родині, в сім'ї все буде добре тоді, коли я буду поступати з іншими правильно, але тут головне, щоб оцей принцип не став, як можна виразитися, торгово-риночними взаємовідносинами. Я тобі, ти мені. Господь так і говорить далі в сьогоднішньому Євангелії: якщо ви любите інших, які будуть вас любити, яка вам в цьому благодарність? Так і грішники роблять. Якщо ви будете робити добро тільки тим, хто вам буде робити добро, яка вам благодарність? І грішники так роблять. Якщо ви будете позичати комусь, уже апріорі чекаючи, що вони вам віддадуть, то в цьому також нема нічого особливого, ніякої благодарності від Бога. Грішники, язичники точно так же роблять. Тобто тут важливо, щоб людина у собі контролювала, для чого вона робить добро. Тільки для того, щоб отримати тут на землі віддачу добра від людей. Чи, можливо, вона хоче виховати свою душу для того, щоб прийняти вже іншу заповідь, якої більше немає ні в одній релігії. Тому що після цього Христос і говорить: «Полюби ворога твого, любіть ворогів ваших». Саме любов змінює цей світ. Хоча нам, по-людськи, нам, які пронизані гріхом, ми би хотіли жити справедливо. Причому і правда своя, і справедливість своя. Коли з тобою щось зробили не так, як тобі сподобалося, ти хочеш одразу відомстити. Оцей вступає закон: око за око, зуб за зуб. І тільки тим, хто нам робить добро, от нам якось легше тим людям зробити добро. Хоча ми розуміємо, що коли йдеться про особистих ворогів наших, тобто про наших братів, сестер, про тих людей ближніх, дальніх, яких ми знаємо чи перший раз бачимо, це зовсім інші взаємовідносини. Господь хоче виховати твою душу так, щоб ти був готовий сприйняти Бога любов. Бога, який заради любви до кожної людини розп'явся на хресті. Де тут справедливість? Христос розпинається, і з хреста Його останні слова: «Боже, прости їм, тому що вони не знають, що творять». Де тут справедливість? А чому ми тоді шукаємо справедливості? Тільки любов може змінити, як змінила весь світ з цієї божественної любові на хресті.
Можливо, хтось читав роман Віктора Гюго, який називається «Отвержені». Там по сюжету в одному місті жив єпископ, який старався жити по заповідям, контролював своє духовне життя. В це місце зайшов один каторжник, тобто закінчилася його каторга, і він повертається додому. І єпископ, будучи серцем добрим, взяв його до себе на якийсь час, покормив, постелив чисту постіль. Але ночі цей каторжник в своїй душі так і не змінився. Він вирішив, що поки єпископ спить, можна зібрати всю посуду серебряну і втекти, і на цьому можна вже починати нове життя. Так він і зробив. Але він недалеко зайшов. Жандарми його спіймали. Уже всі знали від слуг, що в єпископа велика пропажа, і знали, хто вкрав. І от цього каторжника приводять до цього єпископа. І от поведінка людини, яка живе Євангелієм. Вона виходить до цього каторжника з підсвічниками і каже: «А чому ви забрали тільки посуду серебряну? Я ж вам подарив і підсвічники». Жандарми не знають, що робити. Тобто єпископ каже, що він це подарив. І оцей вчинок єпископа так вразив цього каторжника, що він миттєво змінився, все його життя змінилося. Він зрозумів, що є в цьому світі Христос, який діє через людей. Є любов, яка змінює, яка прощає, яка воскрешає душу людську, яка, можливо, вже довгий час була мертвою. Людина вже не сподівалася, що є люди, які можуть полюбити і потерпіти тебе. Отак любов діє інколи на людей, діє майже завжди, якщо ми можемо цю виразити любов божественну, яку Господь нам інколи дає це зробити. Кожен з нас розуміє, що полюбити ворога дуже важко. І святі отці рекомендують насамперед молитися за свого ворога. Тому що інколи ми самі його вважаємо ворогом, він, по суті своїм, нашим ворогом не є. Можливо, якась ситуація так склалася, що людина щось зробила недобре, яке повпливало на нас недобрим вчинком. Можливо, це не було спеціально зроблено для цього, а можливо, і було. Але ми маємо розуміти, що ворога по-настоящому у нас немає. Ворог у нас тільки один гріх, якого ми маємо ненавидіти і стремитися його побачити і більше ніколи не робити.
Святі отці кажуть, що дуже часто ті люди, яких ми вважаємо ворогами, вони є насправді нашими найкращими друзями. Тому що саме вони дають нам зрозуміти, хто ми є, що є там всередині, чим ми живемо. Чи може це тільки просто така красива откритка для зовнішнього, а там все пусте і згнило вже давно. Але коли тобі зроблять погано, ти маєш розібратися, що там, простити цій людині і помолитися, щоб Господь простив і тобі, і йому. Святі отці навіть говорять, що навіть сатана, коли робить нам щось погане, він таким чином робить нам добро, тому що дає нам опять же зрозуміти, що таке зло, яке ми маємо також ненавидіти. Тому що тільки сатана є носителем непреклонним зла. Один подвижник рекомендував своїм учням, що коли тобі дуже важко простити людині, ти обов'язково ранком і вечором стань перед іконою і скажи Богові: молитвами такого-то, Господи, прости мені і йому. І положи земний поклон. І поступово і твоє серце зміниться, і Господь дасть благодать, яка коснеться і серця тієї людини, яка є для тебе ворогом. Простити ворога можливо тільки будучи в Церкві Христовій. Навіть зрозуміти цю заповідь можуть тільки люди, які приймають Христа як свого істинного Бога. Якщо люди не приймають Христа, то навіть апріорі вони не можуть і не захотять простити іншій людині, якого ти вважаєш своїм ворогом. Але в Церкві Христовій тут є покаяння, тут є таїнство Христове, тут є молитва, тут є особливо Бог на душу людську, дає ту благодать, яка очищає і прощає. Потихонечку, потихонечку ти приходиш до усвідомлення про те, що ти винуватий. Якщо це відбувається, то Господь особливим образом і дає примирення твоїй душі з тією людиною, яка тобі робила дуже багато зла в цьому світі. І тому, дорогі браті і сестри, будемо дякувати Богу, що ми християни, що в нас є такий Бог, який любить нас настільки, що готовий нам простити все. Він несправедливий по відношенню до нас. Якщо Бог був би справедливим, життя би не існувало. Ми не проживаємо ні одного дня для того, щоб не мати цей плід смерті. Але ми живемо, Господь нас веде до спасіння.
І кожен день має бути днем нашого спасіння. Навіть якщо ми падаємо, ми маємо розуміти своє падіння і підніматися. Якщо нам роблять щось погане, як нам здається, будемо розуміти, що це рука Божа, яка дає нам зрозуміти, щоб ми вникли в плід своєї душі і зрозуміли, що там є, і посіяти любов, і поливати її молитвою, і проханням простити і тій людині, яка нам робить зло, і нам самим. Якщо ми посіємо і будемо поливати молитвою кожен день, то Господь обов'язково виростить в нас оцю любов, яку ми будемо знати не тільки на словах теоретично «полюби ворога», а буде нашою заповіддю, нашим бажанням. Полюби іншу людину, будь милосердним до іншої людини, будь милосердним, тому що Отець ваш милосердний. Амінь.
Спаси Господи.